З початком повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України, введенням воєнного стану та проведенням загальної мобілізації суттєво збільшилась кількість вчинених військовослужбовцями кримінальних правопорушень, пов'язаних із самовільним залишенням військової частини, місця служби, а також дезертирство. Законодавством передбачено лише реальне покарання у виді позбавлення волі на строк не менше п'яти років військовослужбовцям, які самовільно залишили військову частину, місце служби, а також вчинили дезертирство. Однак двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року прийнято Закон України про внесення змін до глави дванадцятої «Прикінцеві положення» Закону України про військовий обов'язок і військову службу, який передбачає можливість продовження військової служби таким категоріями військовослужбовців без покарання. Для цього військовослужбовцям, які вперше самовільно залишили військову частину або вчинили дезертирство, до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року необхідно прибути до відповідних військових частин або місць служби та заявити про намір повернутися до військових частин та продовжити проходження військової служби. Крім того, вказані військовослужбовці мають проінформувати відповідні спеціалізовані прокуратури у сфері оборони, територіальне управління Д Б Р, органи Національної поліції або територіальне управління військової служби правопорядку. Водночас тим військовослужбовцям, яким було припинено військову службу та які не пізніше першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року добровільно прибудуть до військових частин для виконання конституційного обов'язку щодо захисту вітчизни, територіальної незалежності та цілісності, передбачено поновлення грошового та іншого виду соціальних забезпечень. Наголошую, що військовослужбовці, які до першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року повернуться до лав військових формувань, будуть звільнені від покарання за вчинення самовільного залишення місця служби або дезертирства. На теперішній час Херсонською спеціалізованою прокуратурою у сфері оборони скеровано до суду сто два клопотань про звільнення від кримінальної відповідальності вказаної категорії, з яких шістдесят шість задоволено судом, кримінальні провадження закриті, військовослужбовці продовжили проходження військової служби у військових формуваннях.